Далі кров під дією земного тяжіння знову розпливається горизонтально, попадає в голову. Оп, людина прийшла до свідомості. І знову встає накладати турнікет. І знову падає.
Перевернути верх ногами.
Ні, ну не треба. <laughs> Не треба знущатися над людиною. Турнікет накладається тільки лежачи в будь-якій ситуації. Самостійно ви надаєте допомогу собі чи комусь ви надаєте допомогу тільки в лежачому положенні. Ну, звичайно, пацієнт повинен бути в лежачому, вам не обов'язково лягати поряд. Хоча, якщо літають кулі навколо, то бажано зменшити вертикалізацію якомога більше. Отже, як ми накладаємо турнікет на ногу? Значить, як виглядає ця ситуація? Ви лежите, над вами літають кулі. Скажіть мені, я можу отак піднятися і накладати турнікет?
Ні.
Що я отримую?
Кулю.
Кулю в лоб так кулю в лоб. Да? Отже, я повинен...
Повернутися на здоровий бік і ногу перекинути.
Не обов'язково.
Закинути ногу на іншу ногу.
Куди ж її закидати? Господи, вона ж пошкоджена, поламана.
Та можна просто так ножку підняти і зробити.
Дивіться, ось перший момент. Бачите, де пряжечка знаходиться? Всі знайомі з турнікетом, як він виглядає, да? Є отака пряжка з липучкою, є тверда пластинка з ріжками і вороточком. Пластинку ми прикладаємо ось сюди, там, де мінімум м'яких тканин. Це дуже важливо. Потім скажу чому. Далі, другим моментом, дивіться, так я піднятися не можу. Але я можу зробити ось так.
Ну да.
Да? Ось. Тепер дивіться, ми повинні накладати, ми не знаємо, де ми поранені. Ми не можемо розрізати штаніну, подивитися. Значить, ми накладаємо турнікет куди?
Ну,
Максимально високо, щоб перекрити судину у самого початку. Затягуємо ось так. Максимально високо. Далі. Ми проводимо через пряжечку ось таким чином. Ось таким чином ми проводимо. Дивіться, перший тур, перший затяг повинен бути суперсильним. Максимально, щоб ви менше крутили вороток. Далі ви одразу фіксуєте отак. Все, зафіксували. І от тільки тепер, ось це повинно отак знаходитись, щоб не заважати вам. Ви починаєте що робити? Крутити вороток. Скільки його треба крутити?
Скільки сили є.
Кровотечі, відсутності пульсу.
А як ви це визначите, коли ви самі собі надаєте?
От поки от крутити, крутити.
Абсолютно вірно. Крутите, поки воно взагалі фізично крутиться. Зафіксували, і от тоді, бачите, ось так. Фіксуєте вороточок, щоб він не вискочив. В цей момент ви кажете Час, коли ви зафіксували турнікет. Чому? Тому що якщо більше 2 годин турнікет знаходиться на кінцівці, знімати його не можна. Бо якщо знімете, людина може померти. Чому? Вам розкажуть уже на першому курсі. Якщо така ситуація, турнікет ми наклали і кровотечу зупинили. Тобто ви затягуєте його по максимуму. Ми скажемо час, і якщо у вас немає маркера, або трясуться руки, що ви не можете сюди записати, ви голосно кричите «час». Там 10:30. Чого голосно кричати? Перше, ваш мозок запам'ятає цей крик як сильний подразник. І є шанс, що ви згадаєте це навіть на прийомці в лікарні. Другий момент, якщо навколо вас люди надають допомогу, або просто стоять і викликають ту допомогу, вони запам'ятають ваш крик і скажуть, да, він щось кричав 10:30, коли турнікет накладав. Лікар зрозуміє, що це був час накладання, якщо ви втратите свідомість. Ну що, хто спробує? Хто не боїться?
Давайте.
Так.
Нога, рука.
Давайте ногу, показували ж ногу. Значить, не буду сильно придиратися, але яка є проблема зараз?
Яка?
Треба на тверду частину.
Не ту сторону.
Лягаємо і дивимося тільки так. Сильно затягнули.
Можна взяти ногу, наприклад, так в бокове, ні?
Не треба. Не треба, тому що нога може бути зламана, пошкоджена. Треба якомога менше її рухати. Наскільки це можливо. Іноді неможливо не рухати, але якщо є можливість, дивіться, показую, як це робиться. Ось отак натягнете, тримайте руку сильно.
Так.
А тут фіксуєте другу ручку. Максимально сильно тянете, але дивіться, тримайте. Ні, ні, не так. Ось так.
Ось так.
Вхопили, да. І одразу закрили.
Одразу закрили.
Турнікет КАТ, він дуже швидко хапається оцими ліпучками, і тому його достатньо отак зафіксувати. Все, закручуйте.
Нам просто на такмеді.
Угу.
Просто, типа, ногу можна перекинути.
Ах, у нас багато викладають різними способами, тому
Так.
ми намагаємося.
І час сказати.
Да. Який?
12:51.
12:51.
12:51.
Хорошо.
А якщо під рукою немає годинника чи телефона, чи немає сили його дістати?
Якщо немає сили його дістати, треба просити навколишніх оточуючих сказати, який час. Якщо взагалі нічого нема, ну, тоді вже як є, так є.